Курточки зима і єврозима. Дуже класні Jack Jones і Only. Ось такі алясочки. Гарний наповнювач. Розміри шикарні L, М, великі, есок немає. Тут підтягується рукавчик. Дуже тепленький, гарний. Так, це парочка довга ікс ікс ель синього кольору. Така куртка чорна, дуже гарна, дорога фурнітура. Підкладки, все хороше. Розмір М. Унісон. З резиночкою на рукаві. Це демисезоночка. Джек. Ось така тепленька єврозима. Ось така гарна, дуже з резиночками внутрішніми. Капюшон на стяжечці, Елічка, Джек. Так, парка Аляска, Джек Джон, чорна. Елічка, дуже гарне наповнення. Синенька курточка, це єврозима, Джек Джонс. Так, ось така. Теж Джек Джонс, зелененька. Тут флісик на спині, нижче підкладочка, тепла, теж рукав стягується і резиночка. І пальто з обманкою, дуже стильне, кашемірове, дуже гарно зараз робиться ось така безрукавка, але її можна відстібнути, щоб не носити з собою шарф. І тут рукавчики теж на резиночці. Тримає тепло, дуже гарна якість. Ось такі пальта.